Я своїй батьківщині готовий віддати все своє життя. Кожен з нас, з українців, повинен усвідомити, що тільки від нього залежить майбутнє цієї країни. І тільки він може зробити щось для цієї країни. І от так само вирішив колись я. Я виступаю за євроінтеграцію, за вступ в Північно-Атлантичний альянс як єдиний блок, який може забезпечити нам захист від зовнішньої агресії. Це моя власна позиція. Я народився, вивчився, сформувався як особистість і проживаю все життя в Голосіївському районі. Я не грошовий мішок, я не мажор, я сповідую правоцентристську консервативну ідеологію, яка основана на підтримці вітчизняного виробника, на демократичних цінностях, на формуванні широкого прошарку середнього класу. Я гарантую, що кожен мешканець Голосіївського району знайде в моїй особі надійного помічника, порадника, захисника своїх інтересів.